Замішують спеціальну суміш та шпаклюють стіни. Зо півдесятка будівельників працюють в укритті обласного молодіжного хабу у Полтаві. На його базі створюють кар'єрний центр.
Ми постійно проводимо опитування думки молоді, а що для вас було би важливо робити, чого вам бракує в послугах чи то молодіжного центру, чи загалом. І от, власне, близько тридцяти шести відсотків молодих людей в одному з опитувань відповіли, що для них важливо саме кар'єрне зростання. І, власне, от навчання тому, як розвиватися в професійному напрямку. І ми, власне, вирішили, що в межах нашого проекту ми спробуємо допомогти цьому.
Загальна площа простору близько чотирьохсот метрів квадратних. Розмістять тут кілька окремих зон, розповіла координаторка проєкту Валентина Падун.
У нас буде велика лекційна зона, яка буде вміщувати десь близько вісімдесяти-ста осіб. Також у нас тут буде студія звукозапису внизу, да. І маленький куточок для роботи, типу коворкінга, де молодь може приходити, і маленький кінопростір, він буде там для перегляду різноманітних кінофільмів і проведення такого дозвілля.
Відповідно до проєкту враховані усі вимоги щодо інклюзивності. Зокрема, тут встановлять спеціальний підйомник на вході, облаштують вбиральню для людей з інвалідністю, а також приберуть пороги. Ремонт та облаштування центру фінансують німецькі партнери, розповіла Юлія Городчаніна.
В межах бюджету це трошки більше двох мільйонів коштів на самі ремонтні роботи і також близько чотирьохсот тисяч на облаштування, це меблі і техніка, яка буде тут в просторі використана.
Облаштовують простір для молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Звертатись сюди уже сьогодні можуть всі охочі, каже Валентина Падун.
Ми допомагаємо в тому, як і як якісно і де, щоб не натрапити ні на яких шахраїв, шукати роботу. Ми допомагаємо, як гарно написати своє резюме, тобто як його скласти, що в ньому має бути присутнім, щоб саме роботодавець звернув на вас увагу.
Як розповіла Суспільному Юлія Городчаніна, завершити роботи із облаштування кар'єрного центру планують у березні дві тисячі двадцять п'ятого. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.